Всім доброго дня, вас вітає B R auto. У нас сьогодні на огляді Шкода, Skoda A п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, має гарний стан і гарну комплектацію. В комплекті до автомобіля йде комплект додаткової гуми. Зовні автомобіль не має жодних пошкоджень, не царапин, не вмятин, нічого абсолютно. Автомобіль на титанових дисках. З комплектації маємо клімат-контроль двохзонний, акустичну систему, коробка передач шестиступенева, мультикермо, оригінальний пробіг автомобіля двісті одинадцять тисяч. Також маємо підлокотник. Автомобіль у кузові універсал і має дуже великий та зручний багажник. Ось так от він виглядає. Також хочемо нагадати, що, як завжди, великий вибір чесних автомобілів знаходиться у місті Бердичів по вулиці Шкіряників, вісім. У нас завжди великий вибір чесних авто. Звертайтесь у B R auto.